Помідори. <clears throat> Кількість калорій дев'ятнадцять. Глікемічний індекс тридцять. Кількість вуглеводнів три і дев'яносто два. Вітаміни В один, В два, С, П і П П. Сьогодні говоримо про один з найкорисніших у харчуванні людини, зокрема при проблемах діабе-, з діабетом, овочі – помідорі. Дуже популярному, доступному продукті, який для нас, попри своє заокеанське походження, є повсякденним і звичним на нашому столі. Тож чим він корисний і чи є від нього шкода? Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. <clears throat> Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити, головне притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Батьківщиною помідора або томата є Південна та Центральна Америка, а в якості домашньої культури <clears throat> вона використовувалась у Мексиці. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році до Європи <clears throat> його привіз Христофор Колумб. Однак тривалий час помідор вважався декоративною або навіть отруйною рослиною. Так тривало аж до вісімнадцятого століття, аж поки європейці відчули їх смак, і так триває досі. Втім, перше питання, на яке ми даємо відповідь, а чи є якісь застереження чи протипоказання при вживанні помідорів? Власне кажучи, таких, окрім трьох застережень, у літературі мені не вдалося знайти. Перше, якщо ви вживаєте <clears throat> мариновані помідори, то враховуйте, що у маринаді є цукор. Однак <clears throat> це жодним чином не впливає на калорійність продукту. п'ятнадцять-вісімнадцять калорій, що для свіжих, що для маринованих помідорів. Також велика кількість сирих чи маринованих помідорів розм'якшує зубну емаль.
Щоб запобігти цьому, рекомендується одразу після їжі прополоскати рот водою, а от чистити зуби в такому разі краще принаймні через півгодини. Ще одне застереження стосується томатного соусу та томатного соку. <clears throat> Якщо у них є доданий цукор, то вони можуть підвищувати його рівень в крові. Наприклад, томатний соус із доданим цукром має глікемічний індекс сорок п'ять одиниць. Власне кажучи, застережень не так і багато, натомість користі набагато більше. І перше, вони мають, е, е, помідори мають низьку калорійність при великій харчовій цінності. Його регулярне вживання зменшує цукор в крові, а також захищає від стресу. Один великий томат здатний дати людині сорок відсотків добової потреби в аскорбіновій кислоті, причому в легкодоступній формі. Також соковита м'якоть містить комплекс вітамінів, необхідних для імунітету, зору, кісток, серця. Наприклад, сто грам м'якоті дають організму всього лише вісімнадцять кілокалорій. Для порівняння, сто грам банана дадуть дев'яносто шість кілокалорій, що в п'ять і три десятих рази більше. Також в помідорі, помідор цінний присутнім у ньому вітаміном, вітамінами А та С. стограмовий помідор містить сорок два мікрограми вітаміну А і тринадцять мікрограм аскорбінової кислоти. Добова норма цих вітамінів один міліграм і сімдесят міліграм відповідно. Ще одна цінна речовина присутня у помідорі – лікопін. Ця речовина відноситься до каротиноїдних пігментів і надає томатам червоного або жовтого, в залежності від сорту, забарвлення. Користь лікопіну полягає у тому, що він, потрапивши в організм, працює як оксидант, як антиоксидант і здатний захищати від раку легенів, передміхурової залози, товстої кишки та інших видів онкології. Біодоступність лікопіну підвищується при тепловій обробці томатів. Червоні і жовті томати багаті зеаксантином і лютеїном, що захищають очі від пошкодження синім світлом, який випромінюють комп'ютери, телефони та інші цифрові гаджети. Також регулярне вживання помідорів захищає від діабету, інсульту та онкології. Що особливо важливо, <clears throat> Помідори мають дуже низький глікемічний індекс тридцять одиниць, при тому, що низьким цей показник вважається при цифрі п'ятдесят п'ять одиниць. Ще одна перевага томатів – вони зменшують кров'яний тиск, якщо вживати в день <clears throat> двісті грам сирих помідорів. Помідори містять епі-, епікатехін та е, ресвератрол, які покращують дію інсуліну. Також не існує жодних обмежень щодо вживання помідорів. Їх можна їсти у будь-який час протягом дня. Для їх безпечно їсти кожного дня, вони тільки на користь. І на завершення. Ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.